Величезний величезний привіт! Вітаю на своєму каналі і запрошую на анонс акцій в магазині АТБ з 25 вересня по 1 жовтня включно. Анонс акцій. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки. І буде, як завжди, я озвучую ту ціну, яка буде в акції, і показую регулярно. М'ясо креветки своя лінія 400 грамів, 225 гривень, бачите стару ціну і нова ціна, ну тобто акційна 168 гривень в акції. Зі знижкою можна придбати буде крабові палочки від Водний світ, заморожені 250 грамів, 49 гривень 90 копійок. Так, зі знижкою ще будуть крабові палички від Водний світ, сніжний краб 200 грамів, охолоджені. Ціна в акції 49 гривень. Оселедець Норвен, філе в олії 250 грамів, 55 гривень ціна в акції. Так, заморозка від торгової марки Легко, нагетси заморожені, 500 грамів, курячі. І зі знижкою буде 70 гривень. В акції буде піца 4 сири. Вага, здається, 300 з чимось грамів, якщо я не помиляюсь, 360 грамів. 81 гривня. Від торгової марки Норвен ікра атлантичних риб з креветкою в соусі. Вага 160 грамів. 41 гривня. Так, це вироби ковбасні від Розумний вибір. Сосиски 330 грамів. І зі знижкою будуть в ціні по 24 гривні. Ну, цю нарізку ви всі знаєте від Глобино Асорті. Тут три види: балик, ковбаса брауншвейцька і папероні. Вага 180 грамів, а зі знижкою 98 гривень. Також в акції будуть сардельки з м'яса птиці австрійські першого сорту від своєї лінії 18 гривень за 100 грамів. Так, сири будуть також в акції. Моцарелла та ементаль 130 грамів. А зі знижкою 44 гривні. Також хороша знижка на ці сири. Від торгової марки Комо зі знижкою буде бринза 170 грамів.
Кажете, що все наслідки перепрацювання.
Ну і, звичайно ж, інсалата також в акції 42 гривні.
Салямі італійська 32 гривні 50 копійок за 100 грамів. Варено копчена. Йогурти торгової марки Галичина. Усі смаки будуть зі знижкою в акції. Стаканчик вагою 290 грамів. 25 гривень 80 копійок. В акції буде морозиво, ескімо з маком та кунжутом 85 грамів від Ласунка. 20 гривень 30 копійок. Хто полюбляє кенійську зебру, також вона буде з хорошою знижкою. Морозиво 500 грамів від торгової марки Ласка. 70 гривень, зверніть увагу. Цього разу буде масло зі знижкою 63% від Ферма, 180 грамів. Ну, 63% жирності я мав на увазі. <laughs> Так, і ціна його. Де ж повна ціна? В акції буде по 60 гривень. Зі знижкою буде молоко від Яготинське, 2,6 жирності, 32 гривні 50 копійок. Йогурт від торгової марки Злагода 800 грамів, 44 гривні. Груша та яблуко 42 гривні. Малина 42 гривні. І йогурт без наповнювачів 38,80. Від торгової марки Біола, Dragon Fruit та Кактус 2 літра 25 гривень 40 копійок. Також зі знижкою буде ситро від Оболонь, також 2 літра 26 гривень 30 копійок. Енергетичний напій Хел 28,80. А це Хел, новинка в магазині АТБ 30 гривень. В акції буде водичка Бон Буассон. Тут у нас не газована та сильно газована. Літр 750, 15 гривень 70 копійок в акції. Також можна придбати велику воду негазовану 5 літрів, Знаменівська, 32 гривні. Так, від торгової марки Літо, апельсин і виноград гранат, об'єм 1,5 літри, 38 гривень 60 копійок в акції. І вишня 36,80. Хто полюбляє мілку, тістечко мілка 175 грамів, 5 штучок, 64 гривні. 46 гривень.
Батончик від Фітнес від Nestle 13 гривень. Батончик Kit Kat 27 гривень. Це великий. Шоколад Lion, точніше батончик Lion 13 гривень 70 копійок. І також зі знижкою буде Nuts 20 гривень 40 копійок. Так, на вагу будуть цукерки Труфальє зі знижкою 19 гривень 50 копійок за 100 грамів. Зверніть увагу, теж непогана знижка. Зі знижкою будуть цукерки жувальні від Рошен. Усі по... Зараз вам скажу, навіть гарбузи якісь нові з'явились. 18 гривень 50 копійок. Печиво від Рошен Ловіта. Арахіс 127 грамів. 20 гривень 50 копійок. І Ловіта шоколадна 24,50. В акції буде шоколад від Рошен Лакмі. Акційна ціна 30 гривень. Давайте подивимось, що по чаях. Батік гранульований 110 грамів. Велике пакування. Зараз він по 60 гривень. 38,30 можна придбати зі знижкою. Смачний чорний чай Грейс з ароматом бергамота, 27 пакетів, 35 гривень ціна зі знижкою. І в акції Грейс Альпійський букет 34,20. Зі знижкою чай від Deluxe фруктові по 46,50. І також в акції буде цейлонський крупний лист від Deluxe. Зі знижкою кава Амбасадор в зернах. Тут цілий кілограм, можна придбати за 445 гривень. Амбасадор преміум 250 грамів 129 гривень. Також в акції Амбасадор Стронг 200 грамів. Акційна ціна 217 гривень. І зі знижкою Амбасадор преміум 200 грамів 222 гривні. Зі знижкою будуть соуси від торгової марки Gusto, вага 180 грамів, 18 гривень 90 копійок будь-який. Від торгової марки Верес огірки пікантні посольські 300 грамів, 58 гривень 80 копійок. Від торгової марки Море кілька з квасолею 230 грамів. Акційна ціна 29 гривень. Сардину від торгової марки Море можна придбати за 47 гривень.
Своя лінія консерва булгур з м'ясом курки, ціна 40 гривень. Червона квасоля з індичкою 50 гривень. Усі консерви йдуть вагою 325 грамів, м'ясо курей в власному соку безкісткове. В акції 47 гривень. Так, шампуні Dove. Можна зараз придбати, також буде зі знижкою, вони по 400 мл. Ціна зі знижкою 99,50. Зверніть увагу. Також можна придбати зі знижкою бальзам ополіскувач, розкішний об'єм Dove 74 гривні. Також в акції будуть гелі для душу Dove 250 грамів 60 гривень. Dove мило тверде 135 грамів, також з хорошою знижкою 35,50. В акції жіноча гігієна Лібрес 40 штук 53 гривні 50 копійок. Лібрес 9 та 10 штук в акції 30 гривень. Шампунь від торгової марки Сйоз 440 грамів від Schwarzkopf. А зверніть увагу, дуже хороша ціна буде 120 гривень. Шампунь гель для душу Арко 58 гривень зі знижкою. В акції Нівея чоловіча спрей 72 гривні. 57 чоловічі кулькові. Антиперспірант чоловічий Нівея також буде зі знижкою 67 гривень. Жіноча Нівея антиперспірант 73 гривні. І в акції буде кулькові дезодоранти від торгової марки Арко по 49 гривень. Також зі знижкою можна придбати Арко дезодоранти 65 гривень. Нівея бальзам після гоління 100 мл 175 гривень. Піна для гоління Арко 300 мл 60 гривень, також зверніть увагу. Також зі знижкою будуть гелі для гоління Арко 89 гривень 200 грамів. І Арко крем для гоління 36 гривень. В акції буде порошок Savex Color та універсальний 3 кг 229 гривень, акційна ціна. Тільки в АТБ гель для прання Грюнвальд вагою 2,100 81 гривня. В акції буде гель для миття посуду Ріо 23 гривні, економія 10 гривень. Тут є в двох варіантах, можна придбати і той, і той.
В акції буде новинка Savex, кондиціонер для білизни, 1,5 літровий, 126 гривень. І зі знижкою буде ось цей Savex також. Тут трішки менша вага, 800 мл, це також новинка, 69 гривень. Капсули для прання універсальні. Wash and Free 19 штук, 156 гривень. Ой, дівчата, можна себе побалувати новим туалетним папером з ароматом манго, ще й тришаровий, 4 штуки в упаковці, 51 гривня. Ну, а хто не любить без запаху манго, можна ось такий без запаху. Така ж сама ціна. Серветки, розумний вибір, одношарові, 200 штук пакування, 26 гривень акційна ціна. Серветки вологі, міні-бі, своя лінія, 72 штуки, 30 гривень. Дитячі підгузки Хагіси також будуть зі знижкою 285 гривень. І зі знижкою будуть корм для пухнастиків Кетенгоф 11 гривень 50 копійок, смаків дуже-дуже багато. Також в акції буде консерва Кетенгоф 28 гривень 30 копійок, 400 грамів. Я буду закінчувати відео. Ні, я буду продовжувати відео, тому що я забув ще показати вам пельмені і ще дещо. Від торгової марки «Три ведмеді» з м'ясом курки пельмені 700 грамів, 65 гривень. 65 гривень акційна ціна. Також зі знижкою будуть фірмові яловичина та свинина «Три ведмеді». Вага, так пише, плюс 50 грамів, а яка вага? 850 грамів повна вага. 116 гривень. Ну і яке ж життя без майонезу, да? Майонез «Щедро». Так, де він є? Від торгової марки «Щедро», зверніть увагу, тут 400 грамів. Акційна ціна 32 гривні 70 копійок. І зі знижкою «Щедро» майонезний соус салатний 18 гривень 90 копійок. Від торгової марки «Щедро» соуси сирний, тартар та барбекю вагою 200 грамів 16 гривень. А ось цей буде по 17 гривень. В акції будуть мортадельки від Глобино. Вага, якщо я не помиляюсь, 600 грамів. 112 гривень. Ковбаска губернаторська чи губернська. Губернська, паличка вагою 420 грамів, 65 гривень. Ковбаска вершкова, варена з м'яса птиці першого сорту, 400 грамів, 68 гривень.
Зі знижкою сир салямі 135 грамів, 51 гривня. 56,60, 150 грамів Радамер. Також зі знижкою можна придбати гауду, вага 200 грамів, 67 гривень. А Радамер трішки дорожче, також 200 грамів, 73 гривні. Велика кава Якобс Монарх вагою цілий кілограм в зернах, 440 гривень. Монарх 200 грамів, 220 гривень. 200 грамів, да, 200 грамів, 220 гривень зі знижкою. Також в акції буде Якобс Еспресо вагою 300, вибачаюсь, 230 грамів, 99,50. 33 гривні чай Шерлок чорний та з бергамотом, 25 пакетів в акції. І також можна придбати заварний 100 грамів 53 гривні з ароматом бергамоту або ж чорний. Хто полюбляє мілка, плитка 90 грамів, 35 гривень будь-яка. Від торгової марки Норвен хек без голови 14,90 за 100 грамів. Шматок сьомга, своя лінія, 180 грамів, 165. Також в акції буде сьомга нарізка 100 грамів. 100 грамів 100 гривень. Треба буде купити. Ну і тепер я можу закінчувати відео і бажати вам економних покупок і всього-всього найкращого, щоб у вас було все гаразд.